Штурмують в лоб і намагаються обігнути з флангів. Противник силами 3-ї загальновійськової армії, підсиленої двома полками 98-ї парашутно-десантної дивізії РФ, намагається захопити Часів Яр і просунутися до ближніх підступів Костянтинівки з півночі. Раніше ворогу вдалося зайняти, якщо дивитися на Часів Яр, ворогу раніше вдалося зайняти північну частину одного і району Північного і Новопівнічного, але є деякі просування в центрі міста до вулиці Грушевського, проте <clears throat> вони незначні. Ворог південніше не може пробити нашу оборону в районі Шевченково і цех номер 2. Ось в цьому місці. Також окупанти намагаються рухатися від окупованого Іванівського в напрямку Ступочок, де зараз, власне, і триває лінія оборони. Окупантам не вдається просунутись, тому основні зусилля вони знову ж таки спрямовують з флангів. Якщо зважити на північ, ми бачимо на Григорівку, теж окупанти, російські десантники вже тут 2 місяці намагаються прорвати нашу оборону і вийти в напрямку Майського чи Маркового, однак їм це не вдається. <clears throat> Завдяки Часовому Яру фактично вдається стримувати такий північний фланг наступу на Костянтинівку. На торецькому напрямку удари Сил оборони України стали несподіванкою для окупантів. На цьому відтинку ЗСУ контратакувала з флангу з напрямку Щербинівки. Атакувала з напрямку Щербинівки. Якщо подивитися на мапу, то це приблизно виглядає ось так. З цієї сторони був нанесений удар. Також удар був нанесений по місту, от в цю таку впадину, улоговину. І також було нанесено удар в районі Дачного. В районі Дачного та Кримського. Ось тут також були наші удари, досить успішні. Вдалося посунути окупантів. В районі Торецька зараз фактично розгорнулася 8-ма загальновійськова армія, про яку вже говорили, зокрема 150-та мотострілецька дивізія. Вона зараз тут заакцентувала вже два батальйона і кілька рот для того, аби рухатися <clears throat> далі, спрямовуючи свій удар на Плещіївку і Клебан-Бик. Тут в напрямку Клебану-Бика є можливість наших військ фактично перекривати рух ворога і не давати йому просунутися далі. Тобто, очевидно, що вороже командування планує все ж таки повністю взяти під контроль Торецьк, створити умови для подальшого руху в напрямку Костянтинівки. Тобто, фактично, рух на Костянтинівку буде відбуватися з півночі і півдня, з півночі з Часового Яру, з півдня з Торецька, аби далі вийти, скажімо, на агломерацію там Краматорська з півдня і на Слов'янськ вже ось і на Слов'янськ, і силами кількох, зокрема 20-ї загальновійськової армії, 25-ї «Запад» через Лиман. Про ситуацію довкола Торецька маємо змогу розпитати у Євгенія Скорини, командира 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Вітаю вас.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Нагадаю, героям слава, нагадаю нашим глядачам про реквізити. Ви бачите на своєму екрані QR-код. Це на збір на дрони для хлопців. Вони дуже потрібні, адже кожний дрон – це врятоване життя наших бійців. Долучайтеся, кожна гривня дуже важлива. Скажіть, будь ласка, наскільки ефективними стали контратаки ЗСУ на флангах Торецька? Адже на мапах видно просування ЗСУ як обабіч міста, так і навіть в самому місті.
Справа в тому, що ворог насправді не полишає намірів і уже протягом тривалого часу здійснює штурмові дії в напрямку наших позицій, використовуючи різноманітні способи і техніки задля досягнення мети. Сили оборони стійко утримують зайняті рубежі і намагаються меншою чисельністю, ніж має наразі противник, стримувати їх, зменшувати потенціал наступових можливостей противника, знищувати їх техніку та знищувати піхоту. В будь-якій військовій справі важливо комбінувати між оборонними заходами, зменшуючи потенціал противника, та контратакувати з флангів, в лоб, з різних напрямків задля досягнення найбільш вдалого результату щодо знищення противника. Саме такі заходи і відбувалися на торецькому напрямку, і попереду чекає ще багато цікавих подій. От.
Скажіть, будь ласка, які сили противник, точніше, чи відчувається на вашому відтинку поява, скажімо, резервів ворога і посилення наступальних дій, якщо ми говоримо про цю 150-ту мотострілецьку дивізію, про цю 8-му загальновійськову армію, яка ротувала 51-шу, яка вже виснажена і понесла великі втрати в особовому складі. Тобто ворог після невдач під Покровськом фактично зараз шукає шпаринки під Торецьком.
Ну, справа в тому, що відповідь на ваше питання криється в самому питанні. Ворог не просто так провів ротацію, зміну підрозділів і організмів на нашому напрямку. Попередні були вдало знищені військовослужбовцями Сил оборони, які перебувають на торецькому напрямку. От, і відповідно відбулося затишшя, про яке неодноразово говорилося. Затишшя – це не в плані того, що ворог припинив наступові дії. Він втратив можливості та потенціал для проведення штурмових дій. Весь час тримаючи нас в тонусі, намагаючись десь там просочитися, застосовуючи цивільну техніку, броньовану техніку, піші порядки, погану погоду. Тобто ворог не припинив загалом наступових дій, але він втратив свій потенціал. Саме після вдалих операцій Сил оборони відбулася ротація підрозділів, заїхав Свіжий підрозділ. Відчувається те, що багато з штурмових груп, які працювали на Курахівському напрямку, на Покровському напрямку, вони відчули вкус незначних перемог, відповідно, вони більш мотивовані. Ну, але я впевнений, що їх чекає в найближчому майбутньому та ж сама доля і участь, яка чекала всі попередні групи. Українці – найстійкіша нація, сили оборони згуртовані, готові зустріти ворога. Намагаємося, звісно, це зробити на дальніх підступах, для того, щоб не наражати на небезпеку наші піхотні підрозділи. Ну, але, на жаль, не завжди це відбувається, тому піхота доволі часто вступає в бій, стрілецький бій, знищує противника, бере в полон противника.
Скажіть, будь ласка, які
Ну, буде техніка, будемо ще техніку трофеїти.
сили противник зараз задіє і яку тактику він обрав? Це малі групи, які ховаються в будинках, чи штурми з технікою? Про яке співвідношення сил ми можемо говорити наших і їхніх?
Наразі противник застосовує наступні спроби, використовують техніку. Останні рази це були мотоцикли, баги, квадроцикли. Іноді застосовується цивільна техніка. І «Жигулі», і «Таврії», все, що вони змогли намародьорити на захоплених наших територіях. Трошечки раніше, там протягом тижня, застосовувалась броньована техніка. Тобто вони весь час пробують різні варіанти, і під час, наприклад, штурмових дій з використанням мотоциклів ворог паралельно з напрямків намагався просунути замасковано піхоту свою з використанням сніжного покрову, масхалатів і тому подібних заходів. Тобто вони намагаються малими групами з різних напрямків протиснутися крізь наші бойові порядки.
А яке співвідношення сил, якщо не секрет, скільки бійців ворога припадає на нашого одного бійця?
Переважна чисельність їх, вона відчувалася завжди, як в живій силі, так і в артилерійському супроводі дій. Але я не уповноважений, мабуть, доповідати з приводу кількості наших оборонців, відповідно, військовослужбовців противника. Тут якби є певні речі, на які я не можу надавати відповідь.
Дякую вам велике, пане Євгенію. Нагадаю, це був командир 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» Євгеній Скорина. Хлопці збирають на дрон. Реквізити ви бачите на своєму екрані, QR-код в кутку. Долучайтесь, кожна гривня зараз дуже важлива.